53-річний Олександр прийшов оновлювати свої військово-облікові дані. Чоловік вже ходив до ТЦК, а тепер вирішив актуалізувати інформацію про себе в прозорому офісі.
Перші дні війни оновлював дані, проходив ВЛК, повторно закон <clears throat> вступив в силу, то потрібно ще раз, гадаю, підійти, оновити дані. Чи потрібно, чи ні, зараз з'ясуємо.
В черзі до адміністраторів і 29-річний вінничанин Роман. Хлопець 9 років тому проходив військово-лікарську комісію та був визнаний непридатним до служби за станом здоров'я.
Прийшов на ресепшн, запитав на оновлення даних, дали талончик. Години десь півтори очікую, ну, типу, там черга має, я думаю, що має через годину, через півтори має пройти вже.
Щодня у центрах адмінпослуг у Вінниці дані оновлюють щонайменше 400 громадян. Загалом послугою скористалися вже майже 7 тисяч осіб. Щоб уникнути великих черг та прийняти всіх охочих, прозорі офіси міста будуть працювати в посиленому режимі до 16 липня. Записатись на прийом можна попередньо через кол-центр або в порядку живої черги.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми здійснюємо прийом з 7:30 до 18 години і в суботу з 9 години до 17 години. Хочу наголосити всім відвідувачам, які звертаються до нас за цією послугою, що скористатись можливістю оновлення даних можна і через застосунок «Резерв +». Це абсолютно ідентична послуга, яка надається в наших ЦНАПах, і можна розпланувати свій час, можна не стояти в чергах.
Для оновлення даних при собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та актуальний номер телефону. Працювати за продовженим графіком будуть лише адміністратори, які допомагають оновити дані. Решту послуг в ЦНАПах надають, як і раніше, до 17 години. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.